Вітаю, любі глядачі! Мене звати Дмитро, і ви дивитесь щотижневий дайджест від КиївВлади. Сьогодні у відео вибори у США та перемога Трампа, а також ймовірний план закінчення війни від нового президента Штатів. У Німеччині ситуація напружена. Зовсім скоро канцлер Олаф Шольц може піти із посади. До кінця січня наступного року можуть відновити польоти з Борисполя та Львова, а також п'ять джі у містах України. Що ж, мабуть, найголовніша та найпопулярніша тема цього тижня – це вибори у Сполучених Штатах. Ще під час підрахунку голосів більшість впливових медіа давали дев'яносто відсотків на перемогу Дональда Трампа. Що, власне, і сталося, з чим ми його вітаємо. Володимир Зеленський його одразу привітав, і невдовзі вони провели чудову телефонну розмову. Зі слів Зеленського, вони домовилися про тісну комунікацію та розвиток співпраці. До речі, якраз на тлі виборів біткоін різко зріс у ціні і оновив свій історичний максимум – понад сімдесят п'ять тисяч доларів за штуку. У цей же час у Німеччині політична ситуація все загострюється. Відставка міністра фінансів Крістіана Лінднера спричинила справжню парламентську кризу, яка розвалила правлячу коаліцію. п'ятнадцятого січня у Бундестазі піднімуть питання довіри і у разі її відсутності проведуть дострокові вибори до німецького парламенту. Що цікаво, одним із лідерів у кандидати на нового канцлера є Фрідріх Мерц, голова Християнсько-демократичної партії. Він сильно підтримує Україну, зокрема передачу ракет «Таурус» та літаків. І якраз із ним хоче співпрацювати Олаф Шольц, що сам і оголосив. І останнє до теми виборів. У Молдові перемогла чинна президентка Майя Санду, обійшовши проросійського екс-прокурора. Доволі впливові західні медіа, як Wall Street Journal, розкрили один із можливих планів завершення війни Трампа. План передбачає, що Україна не вступає в НАТО наступні двадцять років, створити демілітаризовану зону по лінії фронту у понад тисячу двісті кілометрів. Але поки Трамп не робив ніяких публічних заяв. Президент України Володимир Зеленський вперше за час повномасштабної війни прибув до Угорщини. Там він зустрінеться із Орбаном та візьме участь у саміті Європейської політичної спільноти, до якої також долучаться очільники сорока держав. Авіаперельоти можуть повернутися до українців. Про це заявив старший партнер компанії Marsh McLennan Кріспін Елісон. Йдеться про аеропорти Бориспіль та Львів. Думаю, якщо нам пощастить, то в січні двадцять п'ятого року у нас буде п'ять або шість авіакомпаній, які захочуть літати з України. Також із цікавих новин. Львів стане першим містом, де введуть п'ять джі інтернет у тестовому режимі. Якщо це не заважатиме військовим та їх обладнанню, то п'ять джі з'явиться ще й у Києві та Одесі. Народний депутат Куницький, який побив військового разом із Дмитруком, поїхав у відрядження за кордон і не повернувся в Україну. Протягом усього жовтня він був відсутній на голосуваннях Ради.
А НАБУ повідомило, що проводять обшуки у заступника Кличка Миколи Поворозника. Причиною обшуків стала підозра у розтраті понад тридцяти восьми мільйонів гривень на ремонті госпіталя ветеранів. Новини із Курська. За три місяці Курської операції росіяни втратили на цьому напрямі понад двадцять тисяч осіб, повідомляє Сирський. А вже на Покровську руські головорізи демонструють всьому світу свою гнилу суть. Вони вбили шістьох українських військовополонених. Вічна пам'ять героям. Під час повітряних атак росіян можуть збоїти пристрої навігації, джі пі ес або точний час на телефонах, повідомляє Генштаб. Все це через джі пі ес-спуфінг для протидії ворогу. Мабуть, йдеться про збиття шахедів та інших дронів, якими тероризують наші міста. На сьогодні це все. Таким от видався цей тиждень для України та світу. Тож обмінюйтесь думками у коментарях.